Ось такий от матч, бачите? Це стільки глядачів. Ось. А я сьогодні на футбол привів особисто. Зараз я вам тут продемонструю, щоб ви знали, який я відповідальний вболівальник. І це звертаюсь до керівництва «Динамо Київ». Зверніть увагу на мої організаторські можливості. Рахуємо, рахуємо. Дивіться, ось. Андрюша сидить, Настя, от Глеб. Це Глеб, Оля, Оля, Міша, Міша, да. Дальше йдемо. Тьома, Даша, Сережа. Ну це я. Да, тепер да, ні, ви думаєте, це все? Ні. Аня, это Аня, да? Настя, Дімон. І це все мої кенти. А от, опа, Володька і Льоха. Все. Отак от, бачите, всіх привів. Всіх привів і думав, покажу їм стадіон Олімпійський, купу глядачів, ну мінімум тисяч 20, да? А тут отакі от справи, ну ви уявляєте собі. Ну, але це все дрібниці. Ви просто гляньте на цю гру, ви зрозумієте, чому так мало глядачів. Да. Ось гірше цієї гри може бути тільки коментар пана Циганика. Товаришу Ігоре, звертаюсь до вас. Припиніть. Припиніть доводити до сказу Україну. Ви або навчіться чітко і повільно вимовляти слова, або виключайте цю тараторку. Все. Підписуйтесь на мій канал. <laughs> Да, ставте лайки отут. <laughs> Отут на рекламу можна нажимати. <laughs> Да. Ну і взагалі до зустрічі на наступних матчах. Та, от наступні у нас коли? Через місяць, да, з ким? З Зарєю грає, да, останній. Я думаю, там буде більше глядачів. Все. Люблю. Героям слава!
Батарею.